Вітаю всіх! З вами знову Дмитро Бікмаєв. І ми продовжуємо курс «Абсолютна сила». Але ніякої сили не може бути без розтяжки. Тому ми будемо сьогодні робити розтяжку. Я не буду дуже сильно пояснювати, тому що якщо ви пройшли вже йогатерапію, то ви повинні розуміти, як все проходиться. Тому, отже, ми починаємо. О, до речі, якщо ви хочете отримати повні курси, то ставайте спонсором, посилання внизу, 300 гривень на місяць, але у вас будуть свої власні програми для розвитку свого тіла, і вам не потрібен буде зал. Отже, зараз ми починаємо. Третя практика курсу «Абсолютна сила» – розтяжка. Вподобайка, комент, підписка. Поїхали. Дивіться. Дихаємо ми, як завжди, через носа. І кобра. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо в цуценя. Ой, як добре, так? Після цього цуценя виходити — це просто пісня. Знову стол, ноги перпендикулярно. Що вам пояснити? Ви повинні вже все знати. Цуценя. Вдих. Видих. Тиснемо. Вдих. Видих. Тиснемо до груді до підлоги. Вдих. Видих. Тиснемо грудь до підлоги. Вдих. Видих. Тиснемо до підлоги грудь. Вдих. Видих. Тиснемо до підлоги. І вдих. І видих. Тиснемо до підлоги. Добре. Зараз ми виходимо у горизонтальне положення. Поставили руки як вам зручніше, щоб можна було вийти. Виходимо знову в горизонт. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Мені хоча б цікаво. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виводимо коліно допереду. Сідаємо в голуба. Нагадую, найголовніше, тут не розтяжка, найголовніше, щоб ми тримали крила тазу на одному рівні.
І намагаємось тиснути задньою ногою. Носочок використовуємо, щоб штовхнути крило тазу допереду, щоб у вас ось такого не було, або ось такого не було. При можливості, якщо у вас є розтяжка, ми трохи підвищуємо кут спереду. Після того, що ми поробили, це повинно бути легко. Вдих. Не нахиляємось, навпаки, штовхаємо, щоб наш тулуб був перпендикулярно підлозі. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лягаємо тулубом на підлогу. Ось так лягли. Плече праве йде приклеюється до лівої гомілки. І дивимось, лягаємо. І дивимось на ліву руку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Можемо напружити задню ногу. Видих. І штовхати її допереду. Вдих. Так буде краще. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз ми виходимо в позицію русалки, підгинаємо передню ногу. Впираємось або, дивіться, ми можемо впиратись в коліно, або ми можемо впиратись в підлогу. Кому як зручніше, щоб тримати баланс. Тут найголовніше – тримати баланс. Задня нога йде до нас, і ми намагаємось тиснути п'ятку до свого тулуба. Ось так. Вдих. Видих. Маківкою тягнемось до неба. Вдих. Видих. Ой-ой. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Відпускаємо ногу. Робимо закидання ноги за ногу. Виходить праве коліно над лівим коліном. Ось так. Морда корови. Якщо ви пам'ятаєте, показую спереду.
Ось так. І сідаємо між нашими ногами дві сідниці, таз повинен знаходитись на підлозі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ой, відклеїться? А ні. Тримається. Видих. Вдих. Видих. Ну як тримається? З перемінним успіхом, але тримається. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз дивіться. Ось ми сидимо, руки перед собою, і ми повинні нахилитись. Ось у нас права нога спереду, на горі. Ми повинні лягти трохи вбік на правий. Ось так. Щоб більше розтягнути, можете зробити ось так. Вдих, видих. З прямою спиною. Вдих, видих. Ось так краще навіть, щоб краще розтягнути. Тягнути стопу на себе. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Вирівнюємося. Зараз наша нижня нога, тобто ліва, йде назад в голуба. Тобто, якщо ми сиділи ось так, морда корови, ми залишаємо верхню ногу праву на горі, і така зміна відбувається. Знову пам'ятаємо про крила тазу, щоб вони не повинні бути на одному рівні. Наприклад, ось тут у мене перекос тазу. Я трохи підгинаю свою ногу, зменшую кут. Бачите, сідниця йде дозаду. Тому що я роблю? Ще зменшую, щоб в мене крила тазу були на одному рівні. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. О, вже краще, я можу збільшити кут. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лягаємо на переднє коліно. Руки в боки. Можна напружити задню ногу. Лягаємо і кайфуємо. Вдих.
Видих. Вдих. У мене мікрофон, я не можу повністю лягти на цей бік. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз підгибаємо передню ногу. Знову знаходимо баланс, щоб вийти в русалку. Ось так зробили. Знайшли, поставили, куди ногу зручніше. Підтягнули ногу. Тиснемо її до тулуба. Ось так далі поставив. І тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. О, Єсус. То гірше. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз ногу заводимо назад. І вперед. І знову морда корови. Так. Ось сіли. Нога пішла за ногу. Сіли. Так. Ось так. І сидимо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз руки або вбік, або беремось за стопу трохи і нахиляємось в бік нашої верхньої ноги, для того, щоб більше напружити праву. Ось так. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз ми виходимо у метелика. Це вже у нас кінцівочка. Я маю надію, що вам так вже більш-менш приємно, а не так, як ми починали, так?
Взяли за стопи. Нагадую, або ось так робимо, і тиск іде колінами в внутрішню частину стегна. Або ось так беремось, розкриваємо та тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. І зараз виходимо у книжечку. Приклеїли наше тіло до стегон, стопи на себе, втягнули живіт, щоб повністю випрямити спину. І потрохи, потрохи, потрохи вирівнюємо ноги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо з шавасану. Давайте з витяжінням спини. Ось ми сіли, взялись під стегна. Так, вперлися ліктями, начебто відриваючи ноги від себе, хребець за хребцем. Кладемо на підлогу. Хребець за хребцем, хребець за хребцем. Як до грудного вийшли, лопатки розставили, долоні дивляться до неба. Підборіддя втягнули, не закидаємо шию. Якщо шия закидається, краще рушник підкласти під шию. В ідеалі, щоб наша спина максимально рівно зберігалася лежачи. Дихаємо тільки через носа. Зараз ми будемо робити практику. Спочатку ми робимо глибокий вдих і видих. Видих глибше. Знову глибокий вдих і видих ще довше. Вдих. І видих ще довше. І глибокий вдих.
І видих ще довше. Зараз ми будемо вдихати 10 секунд. Після чого видихати 20 секунд. Потім вдихати 12 секунд, видихати 24 секунди. Після чого вдихати 14 секунд, видихати 28 секунд. Я буду рахувати, намагатись якось це контролювати, щоб я з вами це робив. Але давайте на совість. Зрозуміли? Думаю, зрозуміли. Давайте вдих 10 секунд. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Видих 20 секунд. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Вдих 12. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Видих 24. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Вдих 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Видих 28. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Вдих 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Видих 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Зараз на вашу совість останній раз ви вдихаєте якомога довше, видихаєте якомога довше. І напишіть в коментарях, скільки ви змогли вдихнути і скільки секунд ви змогли видихати. Давайте на максимум. В ідеалі, якщо ви будете вдихати 20 секунд, видихати 40. Добре? Поїхали самі по собі. Я теж буду робити, намагатись, щоб сказати скільки. Повністю видихнули і почали. Я вдихав 31 секунду, видихав 42 секунди. А зараз ти напиши свій результат. Можливо, я не знаю, можливо, я помилився, тому що я рахував у голові, так? Але можна подивитись по запису, скільки це зайняло часу. Можна побачити, коли я вдихаю та видихаю.
Маю надію, що вам сподобалася ця практика. Якщо ви не стали спонсором, то ставайте спонсором. А ми зустрінемось у наступній практиці і будемо продовжувати наш курс «Абсолютна сила». І буде все краще і краще, сильнішими і сильнішими. Будьте здорові!